Маємо у продажі стелажі в рідній фарбі, модерн односторонній та тегометал двосторонній стелаж. Ось такі. Дані стелажі у рідній фарбі, антрацит, не фарбувалися, тільки протерли їх візуально, до нас вони такі і зайшли. Інші стелажі ми фарбуємо, якщо потрібно, реставруємо, але саме ці стелажі в гарному стані, і ми їх просто протерли. Їх, звичайно, потрібно краще помити. Є ось такі сліди від використання, стелажі БУ, легенькі потертості, але в гарному стані, в рідній фарбі. Залишилися сліди від цінникотримачів в двосторонньому скотчі. Краще відмити або ж наклеїти нові. Ось так. Та односторонній стелаж – це виробник Модерн. Також стелаж в гарному стані, з легенькими потертостями у рідній фарбі. Даний стелаж висотою 165 см, має 4 полички та нижній подіум. Нижній подіум 50 см глибиною, полички по 52 см. Сама верхня поличка 32 см глибиною. Ширина даного стелажа 103 см. Односторонній. Виробник Модерн. Та Тегометал виробник двостороннього цього стелажу. Висота 167,5 см, подіум 59 см та 3-4 полички по 47 см. Ширина даного стелажу 129 см. Запитуйте, у нас склад торгового обладнання, яке ми реставруємо. Є великий вибір різних стелажів. Ці стелажі є у більшій кількості, тому можна буде набрати лінію, яка вам потрібна. Запитуйте.